У Чернівцях попрощалися з полеглим героєм, добровольцем, колишнім депутатом Чернівецької міської ради Дмитром Сірманом. першого жовтня чоловіку мало виповнитися шістдесят років, проте Дмитро Сірман загинув третього серпня на Куп'янському напрямку, рятуючи свого побратима. Всі, хто його знали, називають його справжнім патріотом та надійним побратимом.
Завжди був щирий, завжди був на позитиві, ніколи не був, не тримав якогось каменю за спиною. Завжди був відкритий, стільки ще ідей, планів було. І до, до мене не раз приходив, ще вже під час повномасштабки ми там сиділи, обговорювали якісь плани, ідеї по Садгорі. Завжди дуже, дуже фанат Садгори, він завжди про це говорив, завжди відстоював. Всі, ну, тобто, і головне, що в нього енергія була, тобто молодої людини. Кажу, багато хто молодих не має такої енергійності, як він, був в свій, свої роки.
першого березня двадцять другого року ми формували військову частину сімдесят один нуль шість, двадцять другий стрілковий батальйон. Я тоді ще був начальником штабу і приймав безпосередню участь по формуванні цього батальйону. Дмитро Онуфрійович був призваний по мобілізації як доброволець в наш батальйон. Що я хочу сказати? Людина енергійна, настоящий патріот, дуже сильно любив Україну, переживав душою, що, як мало бути. Тобто він <clears throat> зарекомендував себе з такої сторони, як організаторський, ну він працював в органах влади, тому він організаційно був виконавчий, дисциплінований. Наскільки мені відомо, що він на них напала диверсійно-розвідувальна група, де вони виконували завдання по забезпеченню зв'язку, і так вони і погибли.
Завжди старався допомогти, заговорити, веселий був. З перших днів, коли формувався цей батальйон, він брав участь, волонтерів, допомагав, чим міг. Потім вони всі пішли разом з директором тридцять першої школи, друзі.
Його е, побратими кажуть, він там був просто солдат, він ніколи, так, він ніколи не виділяв себе, що от він
Звичайний старший солдат.
Хтось.
має якісь чи більші можливості, чи він має, мав якусь вищу посаду. Він був на рівні з усіма. І тому його любили, поважали.
Завжди хлопці його поважали. Він старався підставити своє плече ніколи. Ніколи він їм
Не пасував перед плечами.
задню.
Я з його батьківщини, з Юрківців, його вчитель. Це мій єдиний учень, який мене завжди, завжди, завжди поздоровив із днем народження, з радянськими святами, релігійними святами. Ми з ним написали історію церкви, з ним написали, склали фільм про Юрківці, де головну роль він виконував, його дружина, його діти. Він простий садірчанин збудував церкву і чудову церкву. Да. Я був від самого початку, коли хрест закладали, і до сьогоднішнього дня це все його робота. Від проекту і кінчаючи от всіма роботами.
І от він буквально недавно прийшов у відпустку, тому місяць, навіть місяць не пройшов. І чоловік каже, може ти, Діма, вже тобі лишилось до пенсії, там якось вже не це. Він каже, що я хлопців своїх не лишу. І він от загинув, вийшовши спасти іншого, а сам себе не спас, як кажуть.